В Україні може статися повторний землетрус. Сейсмолог попередив про небезпеку з Румунії та назвав найнебезпечніший регіон України. Які області під загрозою і що робити, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Потужний землетрус, який стався днями у зоні Вранча на території Румунії, відчули і в Україні.
Вчені кажуть, усі землетруси зумовлює тектонічна напруга всередині землі. Літосферні плити постійно рухаються. Поштовхи відчуває і Україна через наближеність до небезпечної території румунської гірської зони Вранча.
Мешканці Одеської області повідомляють про гойдання люстр та брязкотіння дрібних предметів на полицях сервантів. Місцева влада запевняє, що через підземні поштовхи руйнувань споруд та травмувань людей не зафіксовано. Адже це було лише відлуння землетрусу, в епіцентрі якого опинилася сусідня Румунія. Ба більше, поштовхи магнітудою понад 5 балів за шкалою Ріхтера застали президентку країни Маю Санду в прямому ефірі на телебаченні. Витримці і президентки, і ведучої можна тільки позаздрити.
Недель будут, опять же, занятыми.
Ух ты, ух ты, у нас что-то интересное происходит. Это у нас премьера землетрясения в прямом эфире.
Сейсмолог Олександр Кендзера зазначив, що землетрус, який стався у Румунії у зоні Вранча, небезпеки для України цього разу не становив.
Землетрус відбувся на глибині у 135 кілометрів, де розташоване його вогнище. Через це він відчувається на поверхні на дуже великій площі, в тому числі і у південно-західних областях України та у Придністров'ї. Землетрус найбільше відчули мешканці Румунії, Молдови, а в Україні підземні поштовхи зафіксовані у південно-західній частині Одеської області. Там він був слабеньким, не більше 2-3 балів.
Експерт додав, що землетрус такої сили не може спричинити серйозних руйнувань будівель чи завдати іншої шкоди, лише налякати людей.
Для України цей землетрус ніякої шкоди не приніс, просто він стався і не більше того. Його магнітуда у Румунії оцінюється у 5,2 до 5,6, а до південного заходу Одеської області дійшли лише його менші поштовхи інтенсивністю у 2-3 бали.
Однак фахівець каже, що загроза повторення потужних землетрусів в Україні цілком можлива.
Маючи по сусідству зону Вранча, до виникнення землетрусів потрібно бути готовими. Допомогти у цьому може карта загального сейсмічного районування території України. На ній чітко показано, що найбільша інтенсивність землетрусу із зони Вранча на території України може досягати 7 балів. Аналогічні струшування можуть проявлятися на ґрунтах третьої категорії на південному заході Одеської області.
Він додав, щоб уникнути негативних наслідків від землетрусів, маємо будувати у небезпечних регіонах саме сейсмостійкі будинки, а під час проєктування та будівництва обов'язково орієнтуватися на документацію сейсмічного районування.
Розумієте, спрогнозувати землетрус неможливо. А те, що він може статися, так, звісно може, але точної дати, якою буде його величина, поки що ніхто у світі не спрогнозував, та й не спрогнозує. Це не дасть ніякого результату. Уявімо мера міста, йому повідомили, що буде землетрус у 7 балів, завтра о 5 годині ранку. Що йому робити? Звісно ж, можна евакуювати все місто, але тоді це буде більше схоже на хибне мінування, станеться або ж не станеться.
Сейсмолог підкреслив, що саме тому такий прогноз не має жодного сенсу, бо влада не зможе ухвалити правильного рішення.
Зовсім інша справа, якщо мер буде чітко знати, що у місті теоретично може статися землетрус у 7 балів, і буде контролювати, щоб усі будинки будувалися виключно сейсмостійкими. Тоді місто зможе спокійно зустріти землетрус у 5 чи 7 балів, без паніки та руйнувань. Саме на це потрібно орієнтуватися, особливо у небезпечних регіонах, де такі землетруси можуть виникати.
Нагадаю про те, що існує загроза виникнення потужного землетрусу, який може статися в сейсмоактивній зоні Вранча, що у Румунії, ще раніше попереджав Олександр Кендзера. Говорив він і про те, що поштовхи можуть бути відчутні і в Україні.
У цій зоні виникають глибокофокусні землетруси на глибинах від 140 до 180 кілометрів. Там розряджається величезна кількість енергії, яка у вигляді землетрусу розповсюджується практично на всю територію України. Тому дійсно певна небезпека є, адже чим довше накопичується енергія, тим потужніше може бути землетрус.
Сейсмолог підкреслював, що такий потужний землетрус теоретично може статися, але небезпека від нього існує лише на південному заході Одеської області.
Це прикордонне місто Рені. Там можуть відчуватися землетруси, вогнище яких знаходиться на великих глибинах на території Румунії. Оскільки це недалеко від україно-румунського кордону, то люди можуть відчувати його досить суттєво. Дещо менші за силою поштовхи можуть бути біля кордону на півдні та заході України.
Науковець розповів, що всі інші землетруси, вогнища яких розташовані на території нашої країни, не мають такої великої потужності. Сейсмолог підкреслив, що заява вчених була лише попередженням про можливість виникнення потужного землетрусу в Україні, який теоретично може статися саме у зоні Вранча.
Вони не загрожують Україні, а також для розташованих у нас об'єктів – мостів, естакад, атомних електростанцій та інших важливих споруд. Тобто, окрім землетрусів у зоні Вранча та землетрусів, які відбуваються у Чорному морі і на території Криму, всі інші не являють собою небезпеки для людей та споруд.
За словами експерта, теоретично, якщо землетрусу давно не було, то він може статися. Саме це хотіли вчені донести до українців, бо спрогнозувати таке явище природи надто складно.
Спрогнозувати землетрус одночасно у часі та по силі нереально. Простий приклад. Землетрус може реалізуватися у вигляді однієї події, коли виділяється вся енергія, яка накопичилася у земній корі.
А може проявитися у вигляді сотні дрібних землетрусів.
Ба більше, Олександр Кендзера тоді додав, що кожен з цієї сотні землетрусів може бути абсолютно безпечним, а може бути і таким, що дістанеться навіть Москви.
Може виникнути один потужний землетрус, який виділить велетенську кількість енергії, яка потрясе всю територію України. І не лише нас, а й Москву та Санкт-Петербург. Як це вже було в 77-му, 86-му та 90-х роках. Саме тоді відбувалися надпотужні землетруси у зоні Вранча. Вони відчувалися по всій території України і навіть у Москві та Петербурзі, які розташовані набагато далі.
Такі землетруси впливають на всю територію України, але в одних регіонах цей вплив відчувається сильніше, а в інших – слабше.
Наиболее активные районы – это Прикарпатская зона, Крым, Одесская область. 120 тысяч квадратных километров Украины относятся к сейсмически опасным районам. Это значит, что около 20% населения живет в сейсмически опасном районе.
Також сейсмологи наголошують про збільшення кількості землетрусів у Полтавській області. За останні 14 років там сталося 15 землетрусів.
Так, на Полтавщині фіксуються землетруси, але вони слабенькі. Навіть днями там фіксувалися підземні поштовхи з магнітудою 2,7. Перед тим фіксувалися поштовхи у 3,2, 3,4. Землетруси такої величини не можуть спричинити серйозної шкоди для житлових будинків та інфраструктури регіону. Тому загрози для людей вони не становлять. Інша справа, що потрібно вивчати причини їх виникнення та більше опікуватись сейсмостійкістю будинків та споруд. Після землетрусу 77-го року тодішня влада вирішила проблему кардинально. Інженерам ЖЕКів доручили з'ясувати, які будинки сейсмостійкі, а які ні. Це була відверта профанація, бо не спеціалісти цього визначити не можуть. До такої справи варто залучати фахівців-сейсмологів, які можуть визначити сейсмостійкість споруд, будинків, мостів. Це можна зробити, якщо відомо, як саме будуть коливатися ґрунти у зоні землетрусу. Це, до речі, головне завдання сучасної геофізики, в тому числі української.
Як ми вже зрозуміли, попередити землетрус завчасно дуже складно, тож у випадку оповіщення про загрозу землетрусу чи появи його ознак слід діяти швидко, але спокійно, впевнено і без паніки.
ДСНС дали рекомендації, як діяти, якщо почне трясти. Найголовніше, потрібно вийти з будинку після першої хвилі, але користуватися ліфтом та автомобілем не можна. Якщо ж стихійне лихо застало вас у приміщенні, треба піти з кутових кімнат, стати в отворі внутрішніх дверей, далі від вікон і важких предметів, сховатися під міцним столом поблизу головних стін чи колон і закрити голову руками.
А ви колись відчували поштовхи від землетрусів? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. Я ж бажаю всім нам мирного неба над головою.